Так, друзі, всім доброго придоброго ранку. На дворі ще геть темно. Зараз начало шостого, 5:05. Я йду доїти ласуньку. Приготувала вже свій велик. От, і йду доїти ласуню. На дворі сьогодні не дуже холодно. 17 градусів тепла на градуснику. Тут картошка ще стоїть, треба доперебирувати. Ну, вже світає потрошку. Розвидняється. Пішла я брати відра і піду доїти ласуню, бо їду ж на базар. Так, друзі, трошки зніму, бо вже попродала. От. Приходила моя підписчиця, сьогодні скуплялася. Ряжанка одна залишилась, сметанка ще є, сир теж брали. Такі я вчора ввечері великі коси поплела. Так, друзі, ну я вже приїхала додому і хочу вам, <laughs> в общем, поторгувала я, ну, нормально, можна сказати, творог весь попродала, молоко слабо йде. От, молоко слабо. Що там? Та він же ще не кипить. Гука мене, що чайник. Я кажу, знаю, він ще не кипить. Приїхала, ні, ну, я додому приїхала, але заїжджала в аптеку і заїжджала в магазин. І що хочу сказати? Ну, там скупилася трошки, думаю, куплю собі морозиво з'їм. Як глянула на ціни, щось мені перехотілося. Приїхала додому, а в мене залишився трошки кисломолочний сир жирний. Та я взяла його в мисочку, та ванільки, та капельку цукру, та сметани туди. Та зараз буду з кавою пити, і оце все моє морозиво. І таке воно смачне. Отакі справи, друзі. <laughs> І буду сьогодні відпочивати, бо я всю ніч сьогодні не спала. Щось чи переморилася, не знаю. Треба відпочивати. Правильно ви мені кажете, не треба себе заганяти. Та ще сьогодні і неділя. Зараз поп'ю кавового напітку, поїм з творожком і буду відпочивати. Прийшла на город, дивіться, тут яка кукурузка піднялась уже. От. І коврика скільки буде ласуні їжа. А я йду огірки позбирати, бо на завтра в нас обіцяють дощ.
Ой, огірки мої щось сохнуть. Диня вона, мабуть, пропала чи ні. Коротше, буду я працювати. Так, все, пішли додому, Вадим повіз тачку з кавунами, з огірками, з кабаками. Динь трохи зірвали, бо завтра, якщо дощ, то вони порозтріскаються. Там і так є тріскані. От. Боже, на дворі така спека. Невозможно. Сьогодні дуже жарко. Фу. Ой, під градом тече, друзі. Так, ну добре. Йдемо додому, буду зараз картошку перебирати. Куча роботи. Сьогодні в кухні порядок навела. Після віддиху помила пол, позастеляла вже чисті рядни. Так що такі справи. З картошкою я справилась, позамітала тут. Залишилось тільки в погріб позносити. От. Ось у мішках вже перебрано. Куди ти йдеш? Куди йдеш? А я йду на город. Що, Топік? Підождіть ще, не до вас. Треба моркви накопати. Завтра треба щось варити, їсти, бо так от все бігом, галопом, бігом, галопом. Нема коли їсти варити. Фух. По-перше, що сьогодні дуже жарко, ще раз повторюся. А по-друге, я вже заморилася. Ой. Фу. Такі справи. Так, сусідка попросила викопати найбільший кущ чорнобривців. Вона хоче, в неї цукровий діабет. Вона хоче теж чи чай заварювати, чи що, не знаю. Та зараз її викопаю, який у мене там кущик. Вона сама плете кашпо дуже красиві. От, на замовлення плете. Виписує ротанг через інтернет. І дуже гарно в неї виходить. І хоче посадити кущ. Так що викопаю її та я однесу. Фу. Щось, ви знаєте, вже <laughs> заморилася з цими городами. Ну, віддихала сьогодні, відпочивала. Але важко, тяжко, звісно, робити. Ой, та ще оце ж, мабуть, на дощ щось все викручує, все болить, всі кісточки. Не знаю, чи буде той дощ, але мене вже викручує. Так, капуста трошки моя піднялася. Може. Ну, а помідори, що будуть, ще визбираємо.
В общем, чекаю на баклажанчики. Сьогодні жінка була на базарі одна, каже, 40 кустов баклажанів і три тільки баклажана зірвала. Ото такі пузаті, як у мене. Вони дуже добрі, пузаті. От. Ну, в мене обичні такі довгенькі, чорні. У мене в прошлому році були пузаті. Ох, вони й добрі. Прям такі м'ясисті, класні. Так, друзі, ладно, пішла я викопаю моркви та викопаю кущ квітів. Усім добрий придобрий вечір. Я наконец-то приземлилась на стуло. Сіла ось около погріба на своє любиме місто. Сьогодні в нас тепло. Сьогодні вже третій раз чи п'ятий повторюю, що дуже було жарко. Ну, я так думаю, що у вас так само було. Машина поїхала. От, хотіла сісти так, просто побалакати. Але темно вже. Вже включила світло. Кругом сюрчки сюрчать. Так гарно на дворі. Ой, друзі, сьогодні хоч і неділя була, але я багато роботи зробила. І відпочивала, і приїхала з базарю. Що воно там торохкотить? А, поїхала машина. Приїхала з базарю, лягла, ще й успіла поспати, бо я геть вночі не спала сьогодні. <clears throat> І це, видно, вчора переморилася сильно. А тоді якось я встала і так хорошо себе почувала, подоїла ласуньку в обід і навела порядок у кухні. Все перемила, бо посуди було. Вчора ж оце ж і сок робила, томатний, і куча всього-всього, і на базар готувалася. І от творогу осталась каструля не мита, та сьогодні еле її домилася. Я завжди мию сразу, свіжайшу, але так вийшло, що вона залишилась у мене. Ну, в общем, кругом було таке, що я не могла на ту кухню виходити. От, помила пол, застелила все чистеньким, аж душа радується. Бо не можу по тому голому полу ходити, не знаю, чи я так привикла, я ж ходю зараз тепло, то я без тапочок, босими ногами. От, в общем, навела порядок. Навела порядок. І вчора до мене, в общем, начну з того, що я вчора виставила, значить, об'яву у Фейсбуці в нашій групі нашого селища по молочній продукції. І дзвоне, пише мені моя знайома одна дуже хороша, вони заїжджали до мене ще в магазин скуплятися. От, і пише мені, що їй треба молочної продукції. В общем, назамовляла вона, друзі, мені, Боже, як я їм благодарна. Дуже дякую, дуже хороші люди.
Замовила аж приїхала сьогодні і взяла молочної продукції на 1100. Дуже дякую їм. Такі замовлення мене дуже радують. От. Всього взяла, а потім ще мені пише, що чоловік сказав, чого ж ти більше сиру не взяла. Дуже йому понравилась ряжанка, вона написала. В общем, я не називаю ні імен, ні фамілії, бо мене дивляться багато з Нової Праги, не хочу, як кажуть, <laughs> виставляти людей. Так що такі справи. В общем, я дуже задоволена, дуже вдячна цим людям, а вони вдячні мені, бо вони написали тоді мені свій отзыв, що дуже все смачне, що дуже все якісне. На ту неділю вона замовила мені і бринзи, ну, а там ще за тиждень, може, ще щось замовить. Так що дуже таким людям благодарна. Так що хто дивиться мене з Нової Праги і хоче натуральних сирів поїсти, настоящих, і дуже смачної сметани, ряжанки, молочка, значить, пожалуйста, у мене тут на Фейсбуці в описі стоїть мій номер телефону. Будь ласка, дзвоніть, приїжджайте, всі замовлення виконаю. Маслочка їй свіжого набила, в общем, все. По мірі можливості, і скільки є в мене молока, буду виконувати ваші побажання. От. Бо з магазинним не зрівнятися всій цій продукції. І взагалі всім дякую, хто до мене приходить на ринки скуплятися, всім дуже-дуже вдячна. Так що таки я у цієї жіночки попросила дозволу, чи можна я розповім. Вона сказала: без проблем. Я сказала, що я не буду не називати ні імен, ні прізвищ, так що <clears throat> отакі справи. І ще раз кажу, така об'ява, я роблю різноманітну молочну продукцію. Кому цікаво і хто хоче поїсти смачного, пожалуйста, дзвоніть, будемо домовлятися. Ціни такі самі, як і на ринку. От такі, друзі, справи. Сьогодні я вам не знімала багато чого. А ще сьогодні у мене сусідушка тут, я їй односила нежирний творог, отож я вам розповідала, що вона попросила в мене кущ чорнобривців. Я вже пізно, вже почало сутеніти, еле встигала, але я побігла, викопала самий великий кущ і понесла їй. Вона така рада була, задоволена, пригостила мене. Вона дуже смачне випікає пиріжки і булочки, і пригостила мене Булочками. Та ми з Вадимом так посмакували, попили чайку. Все, це моя вся була вечеря, мені вистачило, більше мені нічого й не потрібно. От. Так що такі справи в нас сьогодні. З картоплею ми впоралися, слава Богу. Бабусю то там же в сараї, але бабуся сказала: принеси мені два відра. Я, каже, хочу сама поперебирати. Ну, знаєте, як людина все життя працювала. От, ну, кажу, ма, якщо вам важко, я зроблю. Вона, та скільки там зроблю. Ну, вона перебере, а Вадим тоді опустив в погріб. Вадим все зніс у погріб. Я ще й тут позамітала у дворі, теж і в дворі поприбирала. В общем, і ту клійонку велику склала, прибрала. В общем, в дворі маломальський порядок. До порядку, звісно, ще далеко до ідеального, але хоч чистенько позамітала, та не буде тягнутися. Оце ж з винограда листя обсипається страшне, летить. І ось сюди все к нам під двері, у коридорчик, у кухню. Ой, от. Так що такі справи, да, друзі. Хочу ж <laughs> таки ж нагадати, що сьогодні останній день літа, а завтра вже почнеться 1 вересня, почнеться школа. І так, як я і обіцяла, на слідуючу неділю я вийду вже в прямий ефір. Так що всіх запрошую. Ну, я пізніше ще дам оголошення там в спільноті, коли, в скільки годин, як буде нам удобно, ну, як мені з коровкою, я її дою у 8:30, то або в 9, або, ну, в общем, рішу ще за тиждень, у котрій годині буду виходити в ефір. Так що зустрінемося. От і, як ото кажуть, вот и лето прошло, только этого мало, як співала наша дорога Софія Ротару. <laughs> Ой, Боже, літо і всіх, кого з ким не забалакаю, літо промчалося, як одна хвилинка. Ой, і не встигли ми за літо ніде не їздили, ні купатися, ні на річку, ніде не були. Ніде не була, все щось проколотилося. Не знаю, все щось в роботі, в роботі, все время кипіла, кипіла в роботі. То городи, то не знаю, ви там пишете мені, що зменшуй город. Ну, на слідуючий рік ми хочемо засіяти. Але на слідуючий рік я хочу тут посадити і відро картоплі, бо так замучилась туди бігати на той город. По те, по се, по те, по се. Ой, та воно толку ніякого все одно, що там іди роби. Чого ми там садимо город? Бо там він донизу і він там урожайний. От, там все роде. Ось там і до сих пір і огірочки, і другі, а треті, звісно, там не знаю, з їх толку, мабуть, не буде. Хіба що, може, завтра ще піде дощ, та вони. Хоча квітнуть вони, ті манюні мої огірочки.
От. Зараз воно уже пізно, а я варю собакам кашу. Ще до сих пір їм вечерять не давала, друзі. Оце ж цілий день, цілий день сьогодні. Ну, а завтра в мене. Завтра, що ж завтра? Завтра однесу бабусю це ж відра, а дома мені треба у ванні ванну помити. Почистить прямо, не то, що помити, а почистить, бо це ж. От, я там купила пасту таку спеціально чистячу, попробую її почистити хорошо. От, бо все не встигаю. Помию так помию, аж треба там трошки. Вона в нас, звісно, ще самих-самих давень-давень, як ми зробили там душ, так вона у нас, ми не міняли її. От. Оце, що в мене залишилось, та стіни треба там, ну, кафель помити. Оце мені там треба. Та й в хаті треба вже попилисосити. Бо в кухні сьогодні я, звісно, і пол помила, і все. А от. Ну, в общем, роботи вистачає. Помідори воно переробить. У мене там десь з півтора відра помідорів воно. Та я хочу ці помідори просто на м'ясорубки перемолоть, і буде мені на засмажки. Так що такий завтра день. Ну, а з вівторка вже почну знову сири варити і так далі. З молоко перероблять, бо кожен день же ж доїться ласуня. Не знаю, це такий на завтра в мене план, а там побачимо. Їсти, саме головне, наварити щось, борщу чи капусняку, бо ми оце так, бігом кашу якусь, бігом якусь рибку, бігом якусь щось зварила, салатик та й все. Оце декілька днів вже на такому ми живемо. <laughs> Все не встигаю, не встигаю. Ой, такі смачні оці, мені дуже сподобались. Даже добріші, чим на м'ясорубку перемелювати цю печінку курячу. Оце різала тоненькими такими кусочками. І мені дуже-дуже сподобалося, дуже смачно. Так що буду ще, якщо буду робити, то буду так робити. Ой, що ж вам ще розповісти? Даже не знаю. Скоро на підході нова ось робота — виноград. Так як я пам'ятаю в прошлому році. Думаю, ну ось цю роботу зроблю, вже буде легше. Воно слідуща робота. Ось цю зроблю, буде легше. А воно все одне за одним, а там виноград, а там треба вже кабаки прибирати, а там уже треба все виривати на городі, а там уже треба все вигрібати. Ой, наводить порядки там ще в дворах. Дрова там треба нам перепилювати. В общем, тільки почати і закінчити. Роботи, роботи і роботи. Я не знаю, коли її немає.
Ну, це трохи легше, коли вже почнуться холода, морози, що в хаті більше часу, але ж треба топити. Ну, в общем, завжди хорошо. Ну, саме головне, що я з картошкою впоралася. Слава Богу. Так що такі, друзі, справи. Сижу, друзі, сюрчки сюрчать, і так хорошо. Так би і сиділа, мабуть, усю ніч, нікуди не йшла. Тільки ж довго теж сидіти не можу, <laughs> начнуть судороги ноги хватати. Ну, я сижу на низенькому стільчику. Ой, сюрчок сюрчить десь недалеко. Як тільки гарно на дворі. Тихо, тепло. Аж не віриться, що вже літо закінчилося. Ну і спеки такої не хочеться, як оце ці дні була. Це хорошо, що у нас у дворі тіньок кругом, то можна працювати і картошку перебирати, а то страшна жара. Хоч і роботи, я ще раз повторюся, багато того листя, як осінню почне сипатися, вивозимо мішаками, мішаками. Ну, зато літом ми тут, <clears throat> у нас красота. <laughs> Ой, сюрчки, сюрчки. Співайте свої трелі, бо як почнуться холода і морози, то все, вже вони перестануть співати. І ви скажіть, яка природа. Оце починають вони з серпня місяця, оце ж сюрчати. Раніше вони не сюрчать. Ні в червні, ні в липні. А от іменно з кінця липня, в цей рік почали, в кінці липня і серпня, оце до самих морозів. <laughs> Ой. Друзі, сьогодні не дивилася ні новини, що там сьогодні робиться. Не знаю, ще не заходила. Треба Вадима питати, що там. Вже геть зробилося темно. Ну, добре, бажаю вам тихої, мирної ночі. Може, я сьогодні буду спати, дасть Бог. Всього самого найкращого. Будьте всі здорові. І до завтра. Завтра зустрінемося. Пока-пока. На добраніч усім.